Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже десять років, а також живу і працюю в англомовній країні. І сьогодні у нас четверте заняття другого рівня розмовної англійської з абсолютного нуля. І для початку пригадайте з попереднього заняття, як сказати ділова зустріч або бізнес-зустріч. Business meeting. Business meeting. Чудово. Тепер скажіть, я маю ділову зустріч. I have a business meeting. I have a business meeting. Тепер додамо ще слово завтра. Отже, скажіть, я маю ділову зустріч завтра. I have a business meeting tomorrow. I have a business meeting tomorrow. Пригадайте наступного тижня. Next week. Next week. Тепер скажемо це все разом. Отже, say, я маю ділову зустріч наступного тижня. I have a business meeting next week. I have a business meeting next week. Друзі, якщо вам не важко, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і також напишіть будь-який коментар на будь-яку тему з будь-якими запитаннями та побажаннями. Всі коментарі мені дуже і дуже подобаються. І також підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Вся ця активність дуже та дуже допомагає розвивати канал і просувати дане відео. Дякую і продовжуємо. Спробуйте перекласти слова буду, будемо, буде і так далі. Всі ці слова перекладуться одним словом в англійській мові. І це слово will. Will. Так, в українській ми маємо багато слів, в англійській тільки одне, на щастя, will. Якщо пам'ятаєте, коли я покладу слово will з якимось дієсловом, то вони зліпляться в перекладі, і в перекладі це буде одне слово в майбутньому часі. Наприклад, піду. Отже, спробуйте сказати піду. Will go. Will go. Піду. Спробуйте сказати речення я піду. I will go. Скажіть, вона піде. She will go. She will go. Пригадайте слово подорожувати.
Travel. Travel. Скажіть подорожуватиму, або також можна перекласти як поїду в подорож. Will travel. Will travel. Тепер побудуйте речення. Я поїду в подорож до Італії наступного місяця. I will travel to Italy next month. I will travel to Italy next month. Чудово. А тепер послухайте наступний діалог. Listen to this dialogue. Hi, how's it going? Hey, it's great. How are you? I'm all right, thanks. Would you like to go to the beach tomorrow? I'm sorry, I have a business meeting tomorrow, but I will go to the beach next week. Do you want to come with me? Yes, that's a great idea. Тепер спробуйте послухати діалог ще один раз. Hi, how's it going? Hey, it's great. How are you? I'm all right, thanks. Would you like to go to the beach tomorrow? I'm sorry, I have a business meeting tomorrow, but I will go to the beach next week. Do you want to come with me? Yes, that's a great idea. А тепер давайте розберемо даний діалог. Отже, спочатку лунає фраза «Як воно?». Спробуйте сказати це англійською. How is it going? How is it going? Людина надає відповідь «Все чудово». It's great. It's great. Також ми чуємо слово hey. Hey замість hi або hello, воно також може перекластися як привіт, але воно дуже і дуже неформальне. Це як сказати hey, як справи. Тобто ми інколи так само кажемо в українській мові. Це ні привіт, ні доброго дня, нічого з цього, це просто супер неформальне привітання, яке можна використовувати з друзями або родиною, ні в якому разі не у формальних обставинах. Потім ми запитуємо співрозмовника, чи хоче він піти з нами на пляж завтра. Отже, спробуйте запитати, чи хотів би ти піти на пляж завтра або поїхати на пляж завтра. Would you like to go to the beach tomorrow? Would you like to go to the beach tomorrow? Наш співрозмовник відповідає, що завтра він не може, тому що в нього ділова зустріч, але він поїде на пляж наступного тижня. Отже, спробуйте сказати «Я поїду на пляж наступного тижня».
I will go to the beach next week. I will go to the beach next week. І потім він каже наступну фразу. Отже, listen to this phrase. Послухайте ось цю фразу. Do you wanna come with me? Do you wanna come with me? Отже, тут нас цікавлять три слова. Перше – це wanna. Wanna – це насправді дуже легко, це просто два слова зліплені докупи. Want to. Але вони навчилися так швидко це вимовляти, що прийшлося зробити окреме слово для цього. Так ось, wanna – це want to. Спочатку його дуже швидко вимовляли, майже як разом, і потім вони вирішили, що можна зробити одне слово, якраз яке звучить як wanna. Отже, I wanna – це I want to. Я хочу щось робити. Я хочу. I wanna. Отже, скажіть, я хочу скороченням. I wanna. I wanna. Далі в нас слово come. Come – це приходити. В даному випадку це чи хочеш ти піти зі мною на українській, але англійською ми скажемо, чи хочеш ти прийти зі мною. В даному випадку можна сказати і go, звичайно, чи хочеш ти піти зі мною. Do you wanna go with me? А можна сказати do you wanna come with me, так якби прийти на пляж зі мною. Отже, come – це приходити кудись в якесь місце, і перекласти можна як прийти на пляж зі мною. І останнє важливе слово тут це with. Ми вже вчили його раніше, with – це з, з кимось. Отже, with me – це зі мною. Say – зі мною. With me. With me. І ще пригадайте, як сказати чудова ідея. Great idea. Great idea. І тепер давайте прослухаємо діалог ще раз. Listen to this dialogue again. Again, якщо пам'ятаєте це знову. Listen to this dialogue again. Hi, how's it going? Hey, it's great. How are you? I'm all right, thanks. Would you like to go to the beach tomorrow? I'm sorry, I have a business meeting tomorrow. But I will go to the beach next week. Do you wanna come with me? Yes, that's a great idea. А тепер давайте поговоримо про їжу. І для початку саме по собі слово їжа звучить як food. Food. Отже, спробуйте сказати їжа. Food. Чудово. Тепер давайте пригадаємо речення, яке ми вивчили дуже і дуже давно. Воно звучить як «яка твоя улюблена» або «яке твоє улюблене». Чи можете ви сказати це речення?
Отже, what is your favorite? What is your favorite? Дослівно, якщо пам'ятаєте, що є твоє улюблене. Тепер скажіть, яка твоя улюблена їжа? What is your favorite food? Ще раз. What is your favorite food? Для того, щоб надати відповідь на це запитання, я скажу My favorite food is і потім назву їжу, яка, яка мені подобається найбільше. Отже, my – це моє, моя, favorite – улюблений, улюблена, food – ми вже знаємо їжа, і потім is – є. Отже, наприклад, my favorite food is pizza. Моя улюблена їжа – це піца. Say, моя улюблена їжа – це піца. My favorite food is pizza. Якщо у вас якась інша їжа, ви можете це назвати замість піци. Тепер спробуйте пригадати, як сказати сніданок. Breakfast. Breakfast. Зараз ми вивчимо ще обід та вечерю. Отже, обід англійською мовою звучить як lunch. Lunch. Repeat after me. Lunch. Say, обід. Lunch. Тепер вечеря звучить як dinner. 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 Repeat after me. Dinner. Dinner. Чудово. Say обід. Lunch. Say вечеря. Dinner. І say сніданок. Breakfast. Breakfast. Тепер ми вивчимо нове слово, яке звучить англійською як usually. Usually. Repeat after me. Usually. Отже, слово usually означає зазвичай. Тобто на регулярній основі я щось весь час роблю. Зазвичай я прокидаюся о такій-то годині. Зазвичай я п'ю каву на сніданок і так далі. Отже, say – зазвичай. Usually. Usually. Тепер послухайте наступне речення. Отже, англійською listen to this sentence. Listen to this sentence. Послухайте ось це речення. What do you usually have for breakfast?
What do you usually have for breakfast? В цілому це речення означає, що ти зазвичай маєш на сніданок, або можна сказати, що ти зазвичай їш на сніданок. Але в англійській ми вже вчили давніше, що якщо ви кажете have у відношенні до їжі, то мається на увазі їсти або пити. Можна так само сказати what do you have for breakfast або what do you eat for breakfast, тобто що ти їш на, на сніданок. Але have буде більш обширно, тобто це включатиме і напої. Якщо ви скажете what do you eat for breakfast, це означатиме, що ти саме їш на сніданок. А якщо what do you have, то що ти маєш. Тоді можу сказати, що я їм, наприклад, сендвіч і також п'ю каву. Але сьогодні не про це. Так ось, у нас було довге речення. What do you usually have for breakfast? Ми вже вчили речення what do you have for breakfast? Тобто просто що ти їш або що ти маєш на сніданок. А what do you usually have – це що ти зазвичай маєш на сніданок. Отже, тут просте запитання what do you have? Почнемо з цього запитання. What do you have – це що ти маєш. Спробуйте сказати, що ти маєш. What do you have? What do you have? Тепер розглянемо частинку for breakfast, отже, на сніданок. В українській ми кажемо на сніданок, на обід, на вечерю. В англійській вони не кажуть слово на, там зовсім інше слово для цього є. Вони кажуть для. Тобто for означає для. Що ти маєш для сніданку? For breakfast. Так ось, what do you have for breakfast? Дослівно, що ти маєш для сніданку. І там ми ще поставили слово usually, зазвичай. Отже, what do you usually have for breakfast? Що ти зазвичай маєш на сніданок? А тепер постарайтеся самостійно сказати це довге речення. Отже, що ти зазвичай маєш на сніданок? What do you usually have for breakfast? Тепер замініть слово breakfast на обід. Що ти зазвичай маєш на обід? What do you usually have for lunch? What do you usually have for lunch? І ще знову ж таки речення, але вечеря. Отже, what do you usually have for dinner? What do you usually have for dinner? Для того, щоб відповісти на дане запитання, я скажу I usually have і потім просто кажу що. Тобто відповіді дуже простою. I, я, usually зазвичай, have, маю. I usually have coffee for breakfast.
I usually have coffee for breakfast. Я зазвичай маю каву на сніданок. Або I usually have pizza for lunch. Тобто я зазвичай маю піцу на обід. Тепер ви самостійно спробуйте сказати: я зазвичай маю салат на вечерю. Салат до слова salad. Досить просте слово, дуже схоже на українське. Salad. Скажіть, я маю салат на вечерю. I have a salad for dinner. I have a salad for dinner. А тепер давайте трішки зануримося в граматику англійської мови. Розумію, нікому це не подобається, але це потрібно для того, щоб нормально говорити. Отже, ми знаємо, що таке слово do. Ми його використовуємо для того, щоб побудувати запитання, коли в нас є іменником ти або я і так далі. Отже, я скажу what do you like? Наприклад, що тобі подобається? Там є слово do. Воно ніяк не перекладається, але воно там повинне бути для того, щоб побудувати правильне граматичне речення англійською мовою. Тепер, чи пам'ятаєте ви, що таке слово does? Отже, does – це те саме do, але воно використовується для іменників він, вона та воно. Для початку спробуйте пригадати, як сказати він. He. Вона. She. Та воно. It. It – це воно або це. Так ось, для цих слів або для імен, або назв предметів ми використовуватимемо допоміжне слово does замість do. Отже, коли я кажу what do you like, що тобі подобається, то у випадку, якщо головним членом речення буде вона, якщо я хочу сказати, що їй подобається, я не можу сказати what do she like, я мушу сказати what does she like. Отже, тепер ви самостійно скажіть, скажіть, перепрошую, що йому подобається. What does he like? А тепер повернемося до нашого довгого складного речення. Що ти зазвичай маєш на сніданок, обід та вечерю? І замість тебе ми скажемо вона, тобто що зазвичай вона має, скажімо, на обід. Отже, спробуйте самостійно побудувати це речення. Це може бути непросто, але я у вас вірю. Отже, скажіть, що вона зазвичай має на обід? Отже, what does she usually have for lunch? What does she usually have for lunch? Тобто конструкція та сама. У нас було what do you usually have? Тут просто міняється do на does і, е, перепрошую, you на she. What do you, what does she? Все інше без змін. What does she usually have for lunch? Тепер для відповіді ми вже не можемо використати слово have. Отже, вона має she have, або він має she, he have, перепрошую. Так ось ми не можемо так сказати. Слово have заміниться на has.
Тобто він має, вона має, воно має, це буде has, а не have. І в нас буде he has, і далі кажемо що, або she has, і далі кажемо що. Отже, спробуйте сказати, вона зазвичай має піцу на обід. She usually has pizza for lunch. She usually has pizza for lunch. І ключем до розуміння англійської граматики є записування і передивляння уроків до того моменту, поки вам не здасться, що ви реально зрозуміли тему і чому так, а не інакше. І потім, звичайно, ви регулярно повторюєте, постійно заставляєте себе створювати нові та нові речення з даною граматикою. І тоді через деякий час ви зрозумієте її, навіть більше вам скажу, ви не просто її зрозумієте, ви зрозумієте, чому саме так говорять в англійській мові і не так, як в українській. Тобто ви не будете порівнювати дві мови, а ви просто реально зрозумієте логіку англійської мови в даних реченнях. Тому не здавайтеся, перечитуйте свої нотатки, передивляйтеся відео і створюйте більше та більше речень з даною граматикою. І тоді ви досягнете успіху. А тепер ми ще трішки ускладнимо дане речення. Отже, для початку просто пригадайте, як сказати, яка зараз година. Ми вже вчили це деякий час тому. What time is it? Отже, дослівно в англійській ми кажемо, що час є це. Тобто, який зараз час. В українській ми кажемо, яка година, але в англійській час. Так ось, what time is it? Яка зараз година? А тепер мені хочеться запитати вас, о котрій годині ви зазвичай їсте сніданок. І тоді мені потрібно поставити ось це what time в наше попереднє довге речення. Отже, скажемо ось так. What time do you usually have breakfast? What time do you usually have breakfast? Тут вже не потрібно for breakfast на сніданок, тому що ми не питаємо, що ти маєш на сніданок, а просто коли в тебе сніданок, тому не потрібно слово for. What time, в якій годині або о котрій годині ти маєш, do you have breakfast? Без for, пам'ятаємо. Отже, спробуйте сказати самостійно. Say, о котрій годині ти зазвичай маєш сніданок? What time do you usually have breakfast? What time do you usually have breakfast? І для того, щоб надати відповідь, ми скажемо I usually have breakfast. Отже, я зазвичай маю сніданок, і потім кажете, о котрій годині. Для того, щоб сказати о котрій годині, ми використовуємо завжди слово at. Отже, о третій, о четвертій, о п'ятій – це все at. І скажемо в восьмій ранку. At eight A M. A M – це ранковий час до дванадцятої е, опівдень, до опівдня A M. Отже, I have breakfast, або I usually, перепрошую, I usually have breakfast at eight A M. Друзі, це все на сьогодні. Урок вийшов трішки складним, можливо, навіть дуже складним, тому я рекомендую переглядати його кілька разів, записати всі найважчі моменти і повторювати їх регулярно до моменту, поки ви все закарбуєте у себе в голові. Також в наступних заняттях ми продовжимо практикувати і повторювати за пройдений матеріал на цьому занятті, тому не переживайте, ми ще будемо повертатися до цього. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!